Музичну театралізовану композицію з нагоди сто дев'яносто сьомої річниці з дня народження Великого Кобзаря, сина України Тараса Григоровича Шевченка, підготували учасники муніципального народного театру «Легенда» під орудою режисера Лесі Піцик. На сцені Палацу культури «Юність» також виступили народна хорова капела «Берегиня», капели бандуристів двох музичних шкіл, народний ансамбль танцю «Пролісок», чоловіча капела «Прометей» та інші. Тарас Григорович Шевченко – геніальний поет, художник, мислитель. Біографія Шевченка – це центральна постать українського літературного процесу дев'ятнадцятого століття, а його творчість мала вирішальне значення у становленні і розвитку нової української літератури, утвердивши в ній загальнолюдські демократичні цінності та піднісши її до рівня передових літератур світу.
Розкладуться три корони на гордій тіарі.
У своїх поезіях Шевченко звертався до тем, проблем та ідей, які до нього ще не порушувалися в українській літературі або порушувалися надто несміливо й соціально обмежено.
Людей запрягають до
Збагачуючи українську літературу новими життєвими темами й ідеями, Шевченко став новатором у пошуках нових художніх форм та засобів. Він виробляв і утверджував нове художнє мислення. Його роль в історії української літератури більша, ніж роль Пушкіна у російській, а Міцкевича у польській. Його дума, його пісня не умре і не загине в історії української держави.
Яке життя мені вибирати? П'янке, гладке, м'яке, пухке. Якби вдалось таке, аби, по-перше, всіх панів скарати, по-друге, розтовкти кріпацтва грати, посіять волі слово пломінке, аби вдалося за свою неволю просити вперту непідступну долю, щоб раз я став залізом і мечем. Я вільний, воля, воля, отак, я більше не кріпак.